Кава – найвідоміший напій в світі, але тепер його можна не тільки пити, але й створювати за допомогою нього картини. Для маленьких переселенців зі Сходу в обласній бібліотеці Горького влаштували майстер-клас з малювання кавою. Сюди завітала і Карина. Дівчинка полюбляє малювати.
Котиков люблю рисовать, потому что они миленькие. Я думала, что рисуют только маслом.
Карина приїхала з міста Горлівки. Хоча вона сумує за рідною домівкою, але запевняє, що вже встигла закохатись в Запоріжжя, адже побачила тут багато чого цікавого.
Я видела Парк Победы, видела радугу, ну, парк Радуга. Я еще купалась на Днепру.
Майстер-клас проводить запорізька художниця Ксенія Доброчинська. Вона вже не вперше ділиться досвідом, але цей раз, каже, особливий, адже сьогодні ці діти як ніколи потребують підтримки.
Здорово всегда поднимать настроение. Я думаю, каждый со мной согласится, и каждый делает это при первой случайной возможности. Да, хочется поднять настроение деткам, просто отлично провести время. Ну и показать, что чтобы рисовать или вообще делать что-либо в жизни, нужно одно лишь желание.
Ксенія розповіла про техніку малювання кавою та дала декілька порад маленьким початківцям. Тут правила прості. Спочатку малюємо олівцем, а потім зафарбовуємо кавою.
Ну, кофе несколько тяжелее, конечно, рисовать. Есть, э, ам, в каждом материале вообще есть свои нюансы, недостатки и достоинства, и почему художник их выбирает и любит. М, кофе мне близко очень, его недостатки меня не раздражают.
Маленька Карина теж задоволена цим матеріалом для малювання. Запевняє, тепер проситиме маму купувати кави набагато більше. Не тільки для того, щоб пити, а й щоб малювати. Оксана Заводовська, Ярослав Бардаков. Спеціально для медіагруп «Нові проекти».